Тут е, мають місце можливі, можливі е, два варіанти. Перше, в нас е, всередині минулого тижня були певні зміни, незначні, але вони таки були в адресах черг. Ми про це повідомляли. Це пов'язано було із переглядом е, переліку об'єктів критичної інфраструктури, який до нас довела обласна військова адміністрація. Але ці зміни були незначні. Найчастіше це трапляється через застосування так званої резервної схеми живлення на час, поки на основній виконуються ремонтні роботи. Всі багатоквартирні будинки в місті Запоріжжя, я маю на увазі дев'ятиповерхівки на чотири і більше під'їздів, мають щонайменше дві схеми живлення – основна і резервна. Якщо за основною має місце пошкодження електрообладнання, і воно потребує часу на відновлення, зазвичай йдеться про кабельну лінію, і це доволі тривалі роботи. Аби люди весь цей час не сиділи без світла, їх заживлюють за резервною схемою, але ця резервна схема зазвичай у дев'яноста відсотках випадків входить до іншої черги Ге Пе Ве. Всі ці зміни в нас відображаються у табличках, які викладені на нашому сайті. Вони динамічні, вони змінюються постійно, якщо змінюється схема живлення. Тому ми щовечора, коли інформуємо наших споживачів про графіки відключень на наступну добу, просимо перевірити свою адресу ще раз.